Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя. І воно оновлюється кожного ранку, і воно оновлюється кожного ранку. І цей ранок особливий, він не такий, як був вчора, він інший. І в цьому дні Господь творить все нове. Алілуя, слава Богу! І Він хоче, щоб ми підкріплювалися Його Словом, і Словом, в якому написано: гори зрушаться, і пагорби захитаються, а милість моя не відступить від тебе, і завит миру мого не похитнеться, говорить Господь, який милує тебе, який милує тебе, який милує усіх нас. Алілуя! Господь так любить милувати, Він взагалі милосердний, Він своє милосердя піднімає над судом. Алілуя! Він наш Господь, Він наш Бог, Він наш Творець, Він наш Отець. Алілуя! Слава Йому повіки слава! І коли ми усвідомлюємо, хто ми є в Ісусі Христі, і коли ми усвідомлюємо, хто Він для нас і хто ми для Нього, то радістю наповнюється серце. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Слава Йому! Повіки слава! На долонях твоїх мого імені знаки, на долонях твоїх моя доля й життя. Ти піклування завжди, не чекаючи дяки, і носив на руках, як маленьке дитя. І ніщо не зітре мого імені звідти, і не згасне від часу цей запис життя. О, Творець і Владика, дай сили прожити у покорі ці дні, що невпинно летять. У покорі ці дні, що невпинно летять. На долонях твоїх слід навіки лишився, не від цвяхких самих, від людських, від людського гріха. На долонях твоїх кожен з бруду омився, для людської душі ти спасіння відкрив.
І ніщо не зітре мого імені звідти, і не згасне від часу цей запис життя. О, Творець і Владика, дай сили прожити у покорі ці дні, що невпинно летять. У покорі ці дні, що невпинно летять. На долонях твоїх вони ніжно торкались до людської біди, до душевних страждань. Хворі, хворі вірили в них, від прокази зцілялись, і підносився дух до святих сподівань, і ніщо не зітре мого імені звідти, і не згасне від часу цей запис життя. О, Творець і Владика, дай сили прожити у покорі ці дні, що невпинно летять. У покорі ці дні, що невпинно летять. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Трішечки десь збивалася, але перший раз не завжди виходить ладно. Але слава Богу за ці прекрасні слова, що наші імена записані в книзі життя, а також наші імена на долонях нашого Творця. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Дякую Богу за те, що Він спас нас. Дякую Богу, що ми Його творіння. Дякую Богу, що Він ніколи нас не покинеть, ніколи не залишить, буде завжди нас вести за собою. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Коли ми відкриваємо Євангеліє і читаємо про життя Ісуса Христа, воно було наповнене, наповнене благодіяннями. Він так робив багато благого, він так хотів встигнути бути у багатьох місцях, і це йому час, і це йому вдавалося, вдавалося. Але він був тут в тілі, він був такий, як і ми. Тому, тому з часом він обрав учнів. Спочатку дванадцять, а потім була, була вже більша кількість. І, і вони також ходили з ним. І вони бачили, і вони навчалися. У них, знаєте, було зразу навчання з практикою. І Господь неодноразово давав їм повеління йти і робити те, що робить Він. От один, одне із таких місць Писання хочу зараз з вами прочитати, нагадавши собі, як же це було. І так, Євангелія від Луки, десятий розділ.
Буду читати з першого вірша. Після того призначив Господь і інших сімдесят двох і послав їх по два попереду себе, щоб кожному, до кожного міста і до місцевості, куди сам мав іти. І він промовив до них, промовив до них: жниво велике, а женців мало, тож благайте господаря жнив, щоб послав робітників на свої жнива. Ідіть, я посилаю вас, як ягнят, як ягнят поміж вовків. Не беріть ні торби, ні палиці, ні взуття, ніякого в дорогу, і нікого в дорозі не вітайте. До якого тільки дому ввійдете, спочатку кажіть: мир цьому дому. А коли буде там син миру, спочиньте на ньому і мир ваш. А коли ж ні, то до вас повернеться. В тому ж домі перебувайте, їжте, пийте, що там є, бо робітник гідний своєї платні. Не переходьте з дому в дім. І в яке тільки місто війдете, і де приймуть вас, їжте те, що покладуть вам. І оздоровлюйте недужих, які там є, і кажіть їм: наблизилось до вас Царство Небесне, Боже Царство. А коли в яке місто прийдете і вас не приймуть, відійдіть на вулицю того і скажіть: навіть пил із вашого міста, що припав до моїх ніг, струшуємо. Але знайте, наблизилось до вас Боже Царство. Кажу вам, що жителям Содоми того дня буде легше, ніж тому місту. Тепер сімнадцятого трішечки пропущу. Повернув, повернулись сімдесят два з радістю, кажучи: Господи, навіть біси коряться нам через Твоє ім'я. А він сказав їм: Я бачив я сатану, який наче блискавка з неба впав. Ось я даю вам владу наступати на зміїв і скорпіонів, на всю ворожу силу, і ніщо не пошкодить вам. Однак не радійте з того, що вам підкоряються духи, але радійте, що імена ваші записані на небесах. І так, дуже е, проста історія на перший погляд. Розу... Ми можемо її зрозуміти, що говорить Господь, що були у нього учні сімдесят два, і Господь посилає їх поперед себе у ті населені пункти, де він хоче бути сам. Потім він прийде, потім він буде говорити їм Євангеліє, але він хоче, щоб душі цих людей вже були готові до сприйняття Божого Слова. І він посилає своїх учнів. І він посилає, і він робить їм наказ, робить їм, проводить інструкцію, що вони повинні робити, що брати, що не брати, де їсти, де жити. Тобто він їм провів детальний інструктаж.
І що зробили учні? Пішли. І вийшло в них це все робити, а вже ж! І вони вертаються з великою-великою радістю. З великою-великою радістю. І це дуже добре, що вони прийшли з великою радістю. І в чому заключається їхня радість? Господи, навіть оті, Господи, навіть нам покоряються духи, і вони виходять, алілуя, і вони, і я розумію, що і вони оздоровлювали людей, і у них все вийшло, все вийшло, і їхнє служіння набуло зросту, і у них все вдалося, і їм від цього радісно. Але вони прийшли, поділилися з Господом своєю радістю, а Господь каже їм, Він їх ніби застережує і каже: послухайте, однак не радійте з цього, що вам підкоряються духи, але радійте, що імена ваші записані на небесах. Чи проти Господь їхньої радості? Зовсім ні. Господнє слово, воно наповнене словами Святого Писання, в яких сказано, що ми повинні радіти. Завжди радійте, що унилий дух, отой сушить кістки, а радісний дух, як врачество. І Господь закликає нас знаходитись в радості. І у нас можуть бути джерела радості різні. От я приїхала на море, мені вже радісно, мені вже спокійно, це потік моєї радості. Але чи завжди я можу бути на морі, на березі моря? Ні, не завжди. Я можу дома порадіти чому? Цукерочці. Можу порадіти. От дитина прийшла, наприклад, в школі, і мені простягає руку, а там цукерочка. Мені радісно від того, радісно. Мені матуся народжує дитя, і коли вона народила дитя, її від цього радісно, радісно. Виходить дівчина заміж, юнак одружується, радість, радість, пташка полетіла, крилами тріпоче, радісно, квіточку якусь побачили, радісно. Але ця вся радість тимчасова. Чи потрібно нам радіти? Звичайно. І Господь посилає джерела радості різноманітні. І ми будемо дякувати Йому за те, що ми помічаємо цю радість. Але, але ми повинні бути зосереджені на самій головній радості. Про ото небесне розмірковуйте, каже Слово Господнє. А небесне, небесні джерела радості, вони вічні. Вони вічні. І Господь каже, що нас, що нам потрібно, на що потрібно зосередитись. На те, що найбільша радість у нас повинна бути у тому, що наші імена записані в книзі, в книзі життя, що наші імена на долонях нашого Господа. І оця радість, оцю радість у нас ніхто не може забрати. І ця радість, вона не тимчасова, вона вічна, вона вічна. Алілуя, слава Богу!
Повіки слава. Хочу ще зачитати деякі місця Писання, теж Євангелія від Луки, але п'ятнадцятий розділ. І з першого вірша. З першого вірша. Підходили до Ісуса всі митники і грішники, щоб послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, він грішників приймає і з ними їсть. А він відповідав їм, ось таку притчу скажу. Якийсь чоловік із вас, маючи сто овець і загубивши одну з них, не лишає дев'яносто дев'ять у пустелі та не йде за отією, яка загубилася, доки не знайде її. І, знайшовши, бере її на плечі, радіючи. І, прийшовши до хати, він скликає друзів і сусідів, кажучи, радійте зі мною, бо я знайшов мою вівцю, яка згубилася. І ще один потік радості. Кажу вам, що за одного грішника, який кається, радість на небі буває більша, ніж за дев'яносто дев'ятьма праведними, які не, тре, не потребують у каятті. На небесах також буває радість. І, да, і дуже добре, коли на, на небесах радість кожного дня. Кожного дня. Коли на небесах радість, коли люди каються, коли люди при, при, запрошують Ісуса Христа в своє серце. І ота радість на небесах, вона, знаєте, не обманлива, вона справжня, вона чистосердечна. Вони не можуть по-іншому, вони радіють кожній людині, яка приймає Ісуса Христа в своє серце. Читаємо далі. Або як жінка, маючи десять драхм, і якщо згубить одну драхму, не запалює світильника і не, і, і не замітає хати, шукаючи пильну, поки не знайде. А знайшовши, скликає приятельок і сусіду, кажучи, радійте зі мною, бо я знайшла драхму, що загубилася. Так, такою, кажу вам, буває радість у Божих ангелів до, за одного грішника, який кається. Ангели радіють. Ангели, знаєте, також мають відчуття. Відчуття радості, відчуття смутку, відчуття перемоги. У них теж є відчуття. І от вони радіють, коли знову ж таки людина кається. І, іме, і його, її імення записується в книзі життя. І радістю наповнюються небеса. Алілуя, слава Богу! А далі іде притча про блудного сина. І я не буду її вже зачитувати, але прочитаю, що говорить отець. А отець сказав йому, батьку, син сказав йому, так, двадцять перший Вірш. Син сказав йому: батько, я згрішив перед небом і перед тобою, я вже не згідний називатися твоїм сином. Та батько сказав своїм рабам: негайно принесіть найкращий одяг і зодягніть його, дайте перстень йому на руку, взуття на ноги, приведіть відготоване теля, так заколіть, будемо їсти й веселитися, бо цей син мій був мертвий і ожив, пропадав і знайшовся, і почали веселитися. А потім, а потім прийшов отой старший син, який був не згоден, який жив по закону, який не розумів благодатного спасіння. В нього це не вміщалося в його законодавстві. Він хотів по закону, і тільки по закону, і тільки по справедливості. О, інколи так, інколи ми теж схожі на того старшого сина. Але слава Богу, що інколи, що наш дух уже змінюється в Дух Христов. А Дух Христов – це благодать, це благодать, алілуя. І що ж відповідає батько отому ворчливому синові? А він сказав: сину мій, ти завжди зі мною, і все моє твоє, радій цьому, радій. Тут треба таки веселитися і радіти, бо брат твій був мертвий і ожив, пропадав і знайшовся. Алілуя, слава Богу! Господь за те, щоб ми завжди раділи. Господь за те, щоб, у на, щоб нам було добре. Не, чи завжди так буде? Не завжди. Але навіть серед смутку, серед випробувань, серед дорог, серед отої долини смертної тіні, нам потрібно пам'ятати про радість небес, пам'ятати про те, що наші імена записані в книзі життя, і ніхто, і ніщо не зітре це ім'я із цієї книги життя. Нам потрібно пам'ятати. І хай оці, оця подія, і хай оця не новина, а хай оце свідчення буде завжди потоком нашої радості. Завжди, завжди. А я дитина Божа, а моє ім'я записано в книзі життя, а мене любов'ю вічною полюбив батько і сказав, що він не покине мене і не залише мене. І коли мені важко, або коли в мене туга на серці, я йду до батька і кажу: батько, нагадай мені, нагадай мені оту радість, хай вона повернеться. Не забирай цієї радості і дай мені бути Бути завжди пильним, щоб ніхто не забрав оцієї радості в мене. Це найбільша радість, яку ми маємо на цій землі. Це найбільша радість, це найбільший залог, який залишив Батько нам, який залишив Ісус нам, Дух Святий, який радісний, який нагадає, який підбадьорить, якщо ми йому це дозволимо. Тож давайте будемо дозволяти Духу радості завжди царювати в нашому серці. Давайте будемо завжди радіти, радіти в дусі в ім'я Ісуса Христа. Допоможи нам, Господи, пам'ятати, що небеса раділи, дуже-дуже раділи, коли ми каялися. Небес... На небесах було так багато радості, коли наші імена записувалися в книзі життя. І, і ми були тією радостю, і ми були тим джерелом радості. Чому? Тому що ми прийняли Ісуса Христа в наше серце. І Ісус Христос є потік нашої радості. Коли у всьому, що ми будемо робити на цій землі, на першому місці буде Ісус, то оце все буде приносити нам радість. А коли своїми силами або своїми забаганками, то це все коротко тривале. Тож, хай благословить наш Господь завжди мати Ісуса Христа перед собою, і хай Його джерело радості ніколи не буде замуленим в ім'я Ісуса Христа. Амінь.